Костюм черкаської дизайнерки Асі Козіної, присвячений боротьбі за волю, отримав срібло на міжнародному конкурсі у Лос-Анджелесі. Роботу з білого паперу, що оздоблює сукню з білої тканини, стилізовано під обриси будинку з химерами, збудованого у Києві тисяча дев'ятсот другого року архітектором Владиславом Городецьким, пише «Козацький край». Для черкащанки фраза «Краса врятує світ» не є банальною. Своїм костюмом вона пропагувала українську націю, яка бореться за волю. А стилізація під обриси конкретного старовинного будинку в урядовому кварталі української столиці вибрана під враженням символізму виступу президента Зеленського двадцять шостого лютого двадцять другого року, коли він саме біля стін будинку з химерами зробив історичне звернення, під час якого, зокрема, заявив: «Я тут і жодну зброю ми не складемо, тому що наша зброя – це наша правда».